Добрий день. Якщо говорити про ректорів, то слід розпочати, мабуть, з Сергія Шкарлета, який ще був тоді ректором Чернігівської політехніки, а потім став міністром освіти. Ну і крім нього, у нас ось на сайті нашому відомому, який називається «Плагіат і фальсифікації в наукових працях», є кейси багатьох ректорів уже. Молодиченко був такий в Мелітопольському педагогічному університеті, Володимир Онищенко, ректор Полтавської політехніки, ректор Київського університету технології та дизайну Академії педагогічних наук Іван Грищенко, Мельниченко Анатолій Анатолійович, ректор КПІ імені Сікорського.
Вікторія Петрушенко, ректорка Вінницького національного медичного університету, і Тетяна Кагановська, ректорка університету імені Каразіна.
Ну, тут і трішечки є нюанси, тому що тут же ж деякі були викриті до того, як стали ректорами, а деякі ті, що вже були ректорами. Тобто ось Кагановська перед тим, як обирали ректором, Петрушенко теж перед цим, як її обирали ректором. А оці Мельниченко, Грищенко, Шкарлет, вони вже були викриті, як були вже на посаді ректора і захищали дисертації раніше, а раніше набагато. Викривати треба всіх, у кого дисертації липові, тому що ж тут є проблема не тільки в тому, що страждає від цього наука, коли люди другий раз подають наукову інформацію в наукове середовище, нібито це щось нове, а насправді воно старе, жоване, пережоване. Ось. Інша справа, що вони ж незаконно займають посаду. Третє – це гроші, які вони отримують від платників податків, надбавки до своєї заробітної плати. Потім вони ж будуть отримувати пенсію. Тобто тут ніяких обмежень не має бути.
Яку відповідальність кожен з них повинен понести?
По-перше, стосовно самого плагіату, має бути людина позбавлена наукового ступеня. Є проблеми з офіційним визначенням наявності плагіату. Тобто тут є недоліки певні в юридичних документах, якими користується НАЗЯВО. Не дуже гарне формулювання проблеми в законі про освіту. І тепер усі плагіатори чіпляються за те, що ось до 2014 року у них не було такого, що названо словом плагіат. Тобто плагіату немає, чого ви до нас причепилися. То треба було нормально виписати закон про вищу освіту чи закон про освіту просто. Мають бути виконані вимоги, які існували на момент захисту дисертації. А порушення цих вимог призводить до того, що людину позбавляють наукового ступеня. А далі вже там називається воно плагіат, не називається воно плагіат, чи ще щось. Дуже важко притягнути плагіаторів до відповідальності, оскільки вони біжуть до суду з тим, що у них був захист дуже давно, до закону про освіти прийняття, тоді терміну плагіат не було, суди стають на їхню сторону. До речі, НАЗЯВО трохи підігрує плагіаторам, знову ж, своєму положенні. Вони там чітко написали, що якщо було прийнято рішення суду по якійсь дисертації, то вона більше комітетом і самим НАЗЯВО не розглядається. Хоча насправді причини, за якими суд може відмінити рішення, можуть бути різними. Ось якщо взяти приклад Аксельрода, там же ж суд відмінив рішення по Аксельроду чому? Що співробітники НАЗЯВО, коли аналізували дисертацію, вони використовували комп'ютерну програму. На підставі цього, що вони нібито втручались в роботу програми, відмінили рішення НАЗЯВО. Хоча зрозуміло, що ніякого там криміналу в цьому немає. Тим більше, знову ж таки, в положенні про НАЗЯВО написано, що вони самостійно шукають плагіат, а скарга є лише підставою для відкриття справи. Тобто вони не користуються матеріалами скарги як чимось там упередженим і так далі. А насправді треба було б, по-перше, підтвердити чи не підтвердити матеріали скарги. Вони ж вимагають від заявника подачу порівняльних таблиць. І питання, навіщо заявник, скаржник пише ці порівняльні таблиці, якщо вони все одно не беруться до уваги. Тоді просто заявник може написати: ось і така дисертація, ось я думаю, що є такі, такі, такі джерела, беріть і перевіряйте. Ні, вимагається порівняльна таблиця. А потім вона ж ніде не фігурує в звітах НАЗЯВО. Тобто перше, що мало б зробити НАЗЯВО в своєму рішенні, це підтвердити порівняльні таблиці, які склав заявник. Ну і наступне – це ж робота Міністерства освіти і науки, яке отримує подання з НАЗЯВО, і далі вони там гинуть, тухнуть, під сукно підкладаються, в шухляду кудись там засовуються, ніяке рішення ж не приймається. І тут же ж тим більше, що в законі про освіту, в положеннях різноманітних немає ж часових рамок. Міністерство освіти і науки, воно отримало лист подання від НАЗЯВО. Значить, має бути якийсь термін для того, щоб воно прийняло рішення.
Ну, мені здається, що цей термін має бути не більше місяця.
Позбавити.
Чому? Тому що ситуація ж пов'язана із економічним нарахуванням цих доплат, правильно?
Да, терміну немає, обмежень немає.
Чим довше розглядається справа, тим більше збитків фігурант, плагіатор наносить державі.
Свідомий обман суспільства, свідомий обман спеціалізованої вченої ради, своїх колег. Серед ректорів на засіданні комітету з питань етики і на засіданні самого НАЗЯВО був присутній лише Володимир Онищенко. Інші всі ігнорували ці засідання. Але коли подивитися на те, що він там говорив, як себе поводив, які аргументи наводив і так далі, це викликає, ну, По-перше, здивування, тому що він, наприклад, казав, що в мене немає таких праць, з яких я там нібито переписував, яких немає в списку літератури. Ну, це він збрехав, тому що були кілька робіт, праць, які не були взагалі згадані в списку літератури. Друге, він там намагався апелювати до авторитету, щось у мене був такий сякий гарний академік і так далі опонент. Ось, і він не міг же ж пропустити погану дисертацію. Ну, а коли йому запитували, а у вас же ще був другий опонент, ви пам'ятаєте, хто він був? Був, та ось, ну, немає, це не має значення. Ну, так а хто ж був, назвіть? Та ось не має значення. А чому ж не має значення? Там був Віктор Федорович Янукович, другий опонент. Чого ж ти його не згадуєш? Теж авторитетна в усіх смислах, сенсах людина. Бачимо, що, ну, ось люди певним чином крутяться, як вужі на сковородки, і починають вигадувати щось, свій захист, якісь зовсім такі аргументи, які нікуди не приш'єш. Вони вже вважають, що вони світочі науки, у них наукові школи, у них великі університети, а ви тут лізете зі своїми претензіями до дисертації, яка захищалася давно-давно-давно, і тоді не було терміну плагіат. Ось, яке ви маєте право, ось видатну людину, яка там користується авторитетом, щось їй там чіпляти, оббріхувати і так далі. І так. Там же ж багато таких випадків, коли ректор переходить в стан почесного ректора або голова вченої ради.
Так. Так, як це, наприклад, відбулося з Станіславом Ніколаєнком, так, який став президентом.
Да. О, то ще одна вигадана посада.
Ну,
Да. Має бути ж позбавлення посади, має бути повернення державі коштів, які незаконно були оплачені. Тут, до речі, таке ж цікаве питання, що людина займала посаду відповідно до своєї фальшивої дисертації, тобто виходить, що і заробітна плата на цій посаді, вона теж в шахрайський спосіб отримана.
шахрайство.
Тобто можна залишити їй, порахувати там мінімальну заробітну плату, а все, що надлишкове, має повернути в дохід держави. І, відповідно ж, з пенсійного фонду теж вирахувати ті. Ще було бажано, звичайно, почути реакцію колективу університету. Та ж вчена рада там є, декани факультетів є, як вони оцінюють досягнення в лапках своїх ректорів. Теж цікаво було б почути. Нічого, вони ж не голосують з приводу питання, яке стосується їх. Приймуть участь в обговоренні, в голосуванні участь не беруть. Ну, мало бути засудження, зрозуміло, аналіз, перевірка фактів, прийняття рішення, засудження виявлених фактів і так далі. Ну, ми ж пам'ятаємо кейс Шкарлета чудово. Хто ж виступив першим на захист плагіатора Шкарлета? Маргасова Вікторія, яка була головою комітету там, чи комісії, як вона там називалась, з питань етики. Потім в неї виявили ж плагіат. Не може Ректор навіть за допомогою колективу витягнути себе за волосся, бо колектив буде за нього стояти горою дуже часто, обирає викритих плагіаторів своїми ректорами, як в випадку Кагановська в Харківському університеті.
Як Кагановська, да?
Да. Повернули Шкарлета ж проректором в Чернігівську політехніку. Обрав колектив Петрушенко ректором. Ну що ти будеш робити?
До речі, позиція Міністерства охорони здоров'я і пана Ляшка. Да? Ми до нього зверталися, ініціатива Дисергейт писала звернення, на яке Ляшко навіть не надав письмову відповідь в контексті непризначення пані Петрушенко на цю посаду. Він призначив. Як ви оцінюєте дії Ляшка?
Йому мало скандалів з МСЕК, отими лікарями, які брали хабарі. Ну ось іще додаються скандали з ректорами, яких він призначає. Тобто людина, ну, я б сказав, просто не на своєму місці. Вона не здатна організувати роботу міністерства таким чином, щоб до нього не було ось таких навіть простих претензій. Не то, що там щось складне, а ось прості претензії, які стосуються керівних посад. Да, і роль особистості, бо з попереднім міністром охорони здоров'я такий би фокус не пройшов, тому що вона ж була американської закваски,
Американська закваска.
а не української. Ну, воно не буде, тому що ми ж знаємо, що міністр освіти сам же ж з цієї опери. Відмовився від дисертації. Ну, відмовився і далі гуляє без всякої відповідальності.
Так.
Нічого там не буде з тим міністром, нічого не буде з тим міністерством, замами міністра не буде ніякого толку. Законодавство треба удосконалювати.
Загалом, як людина, яка також дотична до викривачів, можу сказати, що всі ці викриття закінчуються плачевно саме для викривачів. Так? Тобто, хто найбільше отримує, це не плагіатор, а це викривач, тому що з великою ймовірністю його починають переслідувати, звільняти з роботи, займатися сталкінгом і так далі. От, що, як ви вважаєте, треба зробити для захисту викривачів в цій ситуації, щоб ви особисто не постраждали?
Ну, у мене були пропозиції з цього приводу до НАЗЯВО, були пропозиції до Гришиної. Я писав в Верховну Раду ось свої пропозиції з цього приводу, з тим, щоб людина, яка викриває плагіат в дисертації, вона користувалася захистом певним.
Угу.
Тобто могла зберігати свою анонімність. Ось, ну, вона підписує, зрозуміло, прізвище, адресу і так далі, але все це залишається утаємниченим.
Так само, як викривачі корупції. Є вже приклад, є законодавство, є напрацьовані там моменти певні, практика і все. Те ж саме стосується і тут. Бо тут же теж та ж сама ж корупція, те ж самі переслідування. Не може працівник університету писати скаргу на свого ректора чи завідувача кафедри, бо він же ж має підписати, поставити електронний підпис, надіслати скаргу до НАЗЯВО. До мене звертаються люди, ось там є такий сякий доктор наук, завідувач. Я питаю, а чого ж ви самі не можете подати скаргу? Зрозуміло, людина з різних причин не може, боїться і так далі. Навіть мені було б там, наприклад, не дуже зручно писати такі самі скарги на жителів свого міста рідного, припустимо. Тобто на киянина я можу написати зі спокійною совістю, а на жителя свого міста я вже тут має бути сумніви, мене можуть торкатися якісь певні. Має бути захист. І це, до речі, дуже просто зробити. І прописати це в законодавстві. А ні, що ми маємо? Скаргу викладають на сайті НАЗЯВО.
НАЗЯВО.
Берегти себе і сподіватися на найкраще. Що наша наука все ж таки не витягне себе за волосся з болота, но з сторонньою допомогою громадськість, ось, телебачення, радіо, іноземні якісь, може, спостерігачі допоможуть. Допоможуть, на це ми будемо сподіватися.